Немає у нас мережевих обмежень для населення, також обмежень, пов'язаних з дефіцитом потужності електричної енергії. Ця інформація була передана компанією «Укренерго». І, в принципі, вчора усунули там деякі аварійні такі пошкодження були так в системі передачі. І сьогодні тут таких проблем нема, тому слід очікувати, що люди будуть з електричною енергією сьогодні, якщо, безумовно, не трапиться новий якийсь потужний масований обстріл української енергетичної системи. Ну, це вже передбачити ніхто не може. Має бути середня добова температура, середня добова, мінус 7 градусів. Тоді, якщо нижче цієї температури, тоді, скоріше за все, графіки погодинних відключень знов-таки прийдуть в наше життя.